Доброго ранку. Ранкове шоу «Прокидайся» знову на ваших екранах. І тут знаєш, що Вов, хотів тебе спитати?
Кажи.
Ти коли віддаєш тачку на С Т О, в тебе не буває якогось такого, знаєш, певного страху, що або тобі зараз якогось додаткового бабла накрутять за ремонт, або там за е, огляд, або що, наприклад, знаєш, як відбудеться оцей ремонт по-українськи, коли спочатку розібрали, потім скрутили і три болта зайвих.
Так. Буквально минулого місяця віддавав машину на С Т О, нарахували тридцять сім тисяч гривень ремонту. Поїхав до своїх знайомих, все зробили за триста гривень. Клянусь, клянусь.
Серйозно? І що, їздить машина? Нормально.
Все нормально, просто, ну, вирішили, ну, схема така, тридцять сім тисяч гривень.
От. А тепер слухай ще про одну схему. Значить, історія на столичному С Т О. Майстер замість ремонту машин знімав з них деталі і продавав в інтернеті. Лише в Оболонському районі столиці чоловік так наторгував майже на сімсот п'ятдесят тисяч гривень. Весь час собі тако вигадував, що його е, замінити в цих автівках, нібито за деталі брав гроші у власників. Машини їм не показував, на С Т О не допускав, придумував різні відмазки, затягував час. А потім взагалі ховав їх в іншу свою майстерню, бо, щоб ви розуміли, що в Києві він мав таку не одну. Потерпілі написали заяву до поліції, відшукали свої авто, але що від них залишилося, ви будете шоковані. Наші журналісти зараз все вам покажуть. Дивіться.
Без жодних дверей, коліс, двигуна, коробки передач, бампера та інших деталей. Ми навмисно не показуємо обличчя потерпілого і змінюємо ім'я. Майже два роки тому Артем віддав свою машину в ремонт на С Т О, але забрав лише коробку від неї та отримав збитки у чотириста п'ятдесят тисяч гривень. Оголошення про ремонт знайшов в інтернеті, але керівник станції виявився недобросовісним.
Шок і жах, і я йому питання задаю, що- що з автомобілем, що він розібраний, в чому в якому він стані. На що якоби він мені вказував, що так потрібно, запчастини в якомусь другому боксі, в другому місці, я привезу, я зроблю.
До того ж аферист брав передплату частинами, всього більше шістдесяти тисяч гривень. У відповідь скидав фальшиві фото куплених запчастин. Паралельно ділок зняв з машини все, що міг, і продав це в інтернеті. На одне із таких оголошень натрапив власник машини.
В інтернеті тільки колеса знайшов, як більше півроку почув постійні відмовки від зустрічі і від фото, де автомобіль, в якому стані автомобіль.
Цьому ж псевдомайстру машину на ремонт віддав і пенсіонер Анатолій. Аферист спочатку взяв передплату ні за що – три тисячі гривень. Потім весь час наполягав на купівлі нових деталей. Так тривало три місяці.
Три тисячі, чотири тисячі. Я йому все відсилав. Говорить, я потім верну, якщо.
Воно ж нове, на що його міняти?
Пенсіонер віддав йому майже сорок тисяч гривень, написав заяву у поліцію, знайшов свою машину, покинуту зовсім в іншому місці, але поїхати нею тоді не зміг.
Я скільки витратив грошей, а він нічого не зробив, крім того, що зняв акумулятор, забрав собі.
Ділок працював у кількох місцях і розбирав так не лише автівки, які віддавали йому на ремонт.
Зафіксовано факт розбирання орендованого автомобіля, з якого було демонтовано всі деталі, включаючи двигун. Загалом від дій зловмисника постраждали власники трьох автомобілів.
Це одне із приміщень, в якому працював шахрай. Тут нові орендарі. Про попереднього бізнесмена чули, його і досі шукають.
А приїжджали до вас, можливо, сюди, от зараз уже приїжджають якісь потерпілі, там, хто ремонтував?
Ну, було десь півроку назад. Я його навіть не бачив. Точніше, один раз я його бачив і все, і прийшов вже після нього.
Ми намагалися зв'язатися із чоловіком весь день, але всі його номери відключені.
На даний момент абонент не може прийняти ваш дзвінок.
Правоохоронці встановили, що за такою схемою спритний майстер працював не лише в Оболонському районі Києва. У столиці він розгорнув масштабну ремонтну діяльність і потерпілих уже до півсотні.
В ході досудового розслідування з метою зібрання характеризуючих даних, е, аналізу особи підозрюваного було встановлено, що за аналогічними фактами здійснюється досудове розслідування в е, Київській області, е, і по аналогічним фактам пред'явлено, е, повідомлено про підозру особі по сорока семи епізодам.
У таких випадках юристи радять перевіряти, чи офіційно веде С Т О підприємницьку діяльність, читати відгуки про нього і зберігати всі переписки із працівниками станції.
Перш за все, людей повинно насторожити е, тривалий час ремонту. Якщо, скажімо, приходять люди, а у людини в гаражі пустий гараж, і вона каже, що я вам зроблю її там за два, два тижні автомобіль, то е, треба запитати перш за все, а чому ти будеш робити два тижні? Е, другий момент, що ніхто ж не забороняє прийти як з попередженням, так і без на С Т О і перевірити наявність свого автомобіля.
А ще фахівці рекомендують звернути увагу на кілька порад під час розрахунку.
Картка повинна бути його, а не чиїсь третіх осіб. Е, я маю на увазі того, хто виконує роботи. І бажано тоді в призначенні платежу прописувати, що це оплата за ремонт автомобіля. Якщо декілька автомобілів, можна зазначити номер автомобіля або марку автомобіля. Тобто більше ідентифікуючих факторів. Якщо навіть платиться гроші готівкою, то ну, просить хоча б якусь розписку. Знову таки, в розписці зазначить, що це гроші за що.
Все це буде доказами у справі. Всі документи слідству надали і потерпілі у цій резонансній шахрайській схемі. Тепер чекають на суд, щоб отримати компенсацію. Якщо провину підозрюваного доведуть, йому загрожує до восьми років за ґратами.